Хочете вразити гостей за святковим столом? Приготуйте цей торт з ніжним кремом тірамісу та ароматними мандаринами. Ідеальне поєднання, яке точно запам'ятають усі. Розпочинаємо з бісквіту, яйця збиваємо з цукром до пишності, додаємо борошно і просіяне какао, випікаємо до золотистої скоринки і ділимо на три рівні частини. Поки бісквіт охолоджується, готуємо сироп для просочування.
Поки.
До гарячої кави додаємо цукор, трішки молока і ромову есенцію для аромату. Добре перемішуємо і просочуємо кожен корж. І переходимо до крему. У молоко та холодні густі вершки всипаємо готову суміш для крему тирамісу і збиваємо кілька хвилин до загущення дуже легко і швидко. Складаємо торт у формі. Спочатку просочений бісквіт, щедро розподіляємо крем і додаємо шматочки мандарин. Повторюємо шари і завершуємо останнім бісквітом. Даємо трішки настоятися, а для покриття використовуємо готову глазурь. Пакетик нагріваємо у гарячій воді і покриваємо тортик. Зверху щедро посипаємо какао, розрізаємо і можна подавати.